Привіт, дорогі друзі! Давно якось не мала змоги зняти відео. Хочу вам показати результат експерименту по такому фаленопсису біленькому, який в мене росте без ґрунту. Як бачите, він так і без ґрунту у мене росте. Це вже, мабуть, що більше 2 місяців. Ось, воду заливаю. Зараз він просихають корінці. От корінці собі живенькі вийму. От, бачите, зелені, живі, напускав нових корінців. Підрізаю, які підсихають, корінці підрізаю, оці були в воді, тому такі зелені. От, що хочу сказати. От такий результат. Ось такий результат у нас. 4 квітки, ще має бутончик. Ну, я не можу сказати, що він просто тут дві розеточки, що він цвіте там в мене буйним цвітом, 10 цвітоносів. Ні, але і такого танці з бубнами, як необхідно, з ним я не робила. Потрібно заливати, ну, додавати частіше якесь добриво для орхідей, можливо, для квітучих. Ну, в мене закінчилося для орхідей і не купила якось, в магазин я заходила, не було. А потім уже в мене пропав настрій якось його шукати, і далі забула, і потім все закінчилося. Тому отакий результат – це з мінімальними зусиллями. Стоїть воно без води, чи далі буде стояти воно без води, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, в ґрунті воно якби ти менше переймаєшся тим, а так мусиш виливати воду, заливати якось, ну, як на мене, трошки, можливо, більш треба за ним дивитися. Хоча ґрунт теж треба, ну, ставити воду, замочувати. От такий метод дієвий. Кожному на любителя, як кому більше подобається. От такі, дорогі друзі, справи. Хочу вам ще показати свої калатеї. Я щось на калатеї підсіла. Ось така в мене зібріна. Красоточка. Тут стоїть і така от Кеннеді велетенська. Така вона велетенська взагалі. Ось. Ось така композиція.
Ну, постараюсь розповідати, в мене багато інших квітів, крім сукулентів. Сукулентами нема що розказувати, вони що там. Винесла на двір та й жаряться собі там на сонці. Якийсь раз покажу, як вони виглядають. І отакі справи. Ось така в мене ситуація з фаленопсисом. Все він себе почуває чудово. Всім дякую, хто дивився моє відео. Дякую, що дивитесь, заходите на мій канал. Миру вам, всього найкращого, бережіть себе і рідних, будьте в безпеці і здорові!